Я б назвала цей салат дієтичним. Його хоч відро можна з'їсти і нічого за це вам не буде. Серед різноманіття всіляких страв цей салат зник з мого столу самий перший. Який же він дійсно смачний. Набір придбала мікс зелені. Вимила, руками крупні листочки порозривала. Далі підготувала два помідори, один очищений огірок, два варених яйця, ще знадобиться баночка сто п'ятдесят грамів тунця. Олію зливаю у піалку, тунець викладаю до овочів. Заправка. Це олійка з консерви, плюс трохи оливкова олія, плюс сік половини лимона, трохи соєвого соусу. Ось це і буде заправляти цей салат. Додаю сіль, перемішую, куштую на смак. Ага, трішки не хватає, треба досолити. Все перемішую і починаю відразу подачу до столу. На пласку тарілку викладаю віночком. Зверху поливаю соусом теріякі. От без нього зовсім не той смак буде. Посипаю насінням кунжуту і відразу біжу з тарілкою до столу, бо там вже тарабонять ложками. Нескладний і такий ловкий цей тунцевий салат. Смачного!